Ну що ж, нарешті дочекались ми першого в дві тисячі двадцять третьому році S D X, або по-нашому це доставка New Sims Delivery, доставка в грі The Sims. І що це таке, в чому різниця? Це оновлення, але без оновлення як такого. Тобто це новий контент, який додали нам в гру, але вам не треба оновлювати саму гру. І, напевно, це класно для тих, хто грає на комп'ютерах, їм не треба перевстановлювати, якщо у вас, наприклад, є якісь там додаткові, знаєте, моди, або, ну, якийсь додатковий контент. О, ось так. А мені на PlayStation, і зрештою, це якоїсь ролі не грає, та навіть, напевно, не найзручніша опція, тому що мені треба буде перезавантажувати е, зараз знову гру. Тож, як це взагалі робиться? Ви заходите в гру, і якщо у вас е, офіційна версія, якщо у вас є інтернет, підключений до інтернету, е, у вас появиться така інформація New Sims Delivery, нова доставка в грі The Sims. І це, до речі, знову ж таки, ще раз нагадую, перша доставка в новому році. Якось вони були в двадцять другому часто їх робили, а в двадцять третьому щось вони давно не робили. І потім ви просто натискаєте Yes, Restart Now, і воно, відповідно, перезавантажиться, вже гра буде включена наступного разу з новим контентом. А що ж нам додали нового, що ж там буде, то давайте подивимося. Зараз я перезавантажу свою гру, і ми зможемо з вами дослідити, що ж саме нового нам додали. Тож, перше, що нам додали, точніше, перше, що я хочу показати і подивитись з вами, це нам додали нову бороду, новий вид facial hair. А саме давайте спробуємо її знайти, тому що вона не підсвітлюється, як щось новеньке. І я зараз спробую з вами її пошукати. Так, як ж вона має виглядати? Зрештою, я не так часто беру бороди для чоловіків, тому, може, я просто і не побачу. Для мене, якщо чесно, навіть і це щось нове. Хоча, здається, що це не була, власне, та нова, про яку їм йшлось. Знайшла ось тут вона, і ось так вона виглядає. Досить непогано промальована, зрештою, не знаю, чи я буду її використовувати, але я так думаю, вони це робили якраз для того персонажа з сім'ї, яку вони оновили. Тож, ось така, власне, борода нова додалась. Давайте дивитись далі, що ж там новенького нам додали. Також нам додали е, нові рецепти, а саме рецепти єврейської кухні. І, наприклад, ось така страва чалах, це якийсь вид хлібу, тож, е, я не знаю, нехай вона приготує, це моя сімка. Бачите, це вид е, хлібу, який вони, євреї точніше, вони його під час шабату, я так розумію, готують. Е, так, тому вона нехай приготує. Я також прикріплю фотографії, як виглядають всі ці рецепти, бо там досить багато. Е, і це досить круто, тільки шкода, що вони не додали нічого українського. Мені здається, що це було б актуально, якийсь би борщик, вареники, можна було б додати, якісь налиснички, бо вони додавали корейську кухню, і от зараз єврейська. Тож, сподіваюся, що колись додадуть також і українську.
Все ж мені стало цікаво трошки більше про цей хліб почитати. І ось така інформація, яку я знайшла. Хліб хала – це єврейський, як ми вже зрозуміли, традиційний святковий хліб. Готується із здобного дріжджового тіста. Назва ця походить від найменування однієї із заповідей Тори, яку здійснюють при приготуванні тіста для хліба. Заповідь називається хала або відділення хали чи хали, і її джерело в словах П'ятикнижжя. Виглядає досить апетитно на фотографіях з інтернету. Цікаво буде, яке воно вийде також в грі The Sims. Е, тут також є інформація, яку ми вже читали, е, власне, в нашій грі, що їдять це у шабат. Е, тож ось така коротка інформація. Також додали вони смачний суп із кульками маца. У, дивіться, гарно виглядає. Ану, покажи, де ти діла його. Ну, і вона десь його сховала. Ага, бачу, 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 треба його виставити сюди і подивитись на нього детальніше. Е, так, щось вона якась сумна. Прикольно виглядає, якщо чесно, непогано вони промалювали, мені здається. Хм, прикольно, прикольно, досить апетитно цей хлібчик виглядає. Так, шкода, що... Ага, вона хоче туалет, це моя сімка, ну нехай йде. Шкода, що в неї досить низький рівень м- навику. Може, я зараз її піднімлю, щоб спробувати хоча б ще щось приготувати, бо мені аж стало цікаво, як виглядають інші предмети в грі. Не предмети, а інші страви. До речі, я говорила про кухню з Кореї, що у нас вони додавали, але я забула ще уточнити, що у нас також додавали кухню, наприклад, з Бразилії страви. Також я точно бачила страви з Венезуели. І зараз я хочу, щоб вона спробувала приготувати цей matzo ball суп. І тут пише, що це також, бачите, використовується в якій... Ага, під, під час Песах. Песах – це ж їхній Великдень, тобто це цей період великодній, тобто трошечки вже вони запізно це додали, але все одно прикольно. Тут пише The recipe for matzo ball soup має свої, своє коріння з Східної Європи. Це дуже цікаво. І є таким видом м- супу, курячого супу, такий бульйон, можна сказати, з великими пельменями. У, прикольно. Одним словом, нехай вона мені спробує його приготувати, мені стало цікаво, як ж він буде виглядати. Е, також, і там я бачу на фотографії, яку додали вони нам, там я бачу ще одну таку велику страву. Або, знаєте, це не велика страва. Я вже зрозуміла, тут на столі лежить, я вам зараз також покажу, прикритим чимось, але я не бачу, щоб я могла це зробити. Воно якби накрите такою скатер... серветочкою, цей хліб, мені здається, він лежить на якихось досточках. Але, може, це не такий самий хліб? Дуже цікаво, як так, тому що в мене він просто на тарілці. Цікаво, чи у вас так само він. І, до речі, чи побачу я ще якісь нові м, страви, чи тільки цей суп і цей хліб. Зараз подивимося. Все-таки почитала я і додали нам цей хлібчик, здається, і тільки той суп. Правда, не знаю, як на фотографії він у них загорнутий кудись. І ось так це виглядає. Знаєте, це трошки схоже на такий суп, я теж таки роблю.
З такими тівтєльками, я не знаю, але, ну, зрештою, це курячі, напевно, такі є тівтєльки, але там написано було dumplings. Ем, ось так виглядає, <laughs> навіть видно морквочку, видно петрушечку. Краще стали виглядати їхні страви, я вам скажу, я впевнена, я розумію, що це дуже важко промалювати гарно, а здалека взагалі непогано виглядає. От зараз у нас, напевно, порцію візьме, а ну. Угу. І така велика тівтєліна все-таки це, чи це якийсь вареник? Ну, видно, їй смачно, там макарони також, здається, чи що там. Виглядає непогано. Я супи люблю, і цей суп також виглядає класно, і цікаво дізнатися трошки більше про єврейську кухню. І, напевно, такий собі десертик, найголовніше, що нам додали в цьому нашому оновленні, точніше, доставки гри The Sims, це те, що вони оновили нашу сім'ю Калієнте. Я взагалі маю такий сентимент до цієї гри, оскільки я робила для них будиночок, для цих двох сестер в першій колаборації спілки українських сімерів. Посилання залишу в кутику, можете подивитися. Я їм робила такі два таунхаузи, але зараз не про це. Одним словом, Sims зробили вже друге таке оновлення сімей з базової гри. Перше це була сім'я Гот, а зараз це сім'я Калієнти. Я скажу чесно, не впевнена, що мені подобається те, що в них вийшло. Ніна виглядає тепер якось зліше набагато. Це ж Ніна, а це, здається, Діна. Е, так, ну Діна, вона виглядає краще, але дуже сильно хайлайтер, знаєте, якось, особливо там, де очі. Я також люблю використовувати цей, ці, ті тіні з хайлайтером в очах в кутиках, але я зменшую зазвичай, а вони цього не зробили. Тепер їхня мама виглядає, якщо чесно, також дуже цікаво. Не знаю, може вона такою зрештою мала бути, але виглядає вона набагато зліше. І як же ж там, е, так, її звати Катріна, і як же ж там Дон Лонтаріо? Також треба подивитись. Як я казала, це ця бородка, напевно, для нього і була зроблена. Ну, до речі, Дон Лонтаріо виглядає... Так цікаво виглядає Дон Лонтаріо. І, до речі, я ще й робила, я собі зараз просто пригадала, я ж робила повністю оновлення цього будиночку. Також посилання залишу в кутику, тому що я, <laughs> я не можу, я досі згадую, скільки всього там, не знаю, тут дивного є взагалі. Знаєте, ці будинки і ей, які вони робили колись, це щось неймовірно. А, дивне, особливо, я не знаю, мене чомусь дуже сильно е, крінжить від того, як отут арка, а двері несиметрично до арки, не знаю. Типу, мені чомусь це дуже не подобається, тобто я зробила було тоді повністю оновлення цього будиночку, можете також переглянути. Тож, ось так виглядає Дон Лонтаріо, і вони додали не тільки візуальні зміни, а також додали зміни їхній, скажімо так, персоналій, їхні е, особистісті зміни. Тобто, дивіться, додали, що в них bad compatibility Дон Лонтаріо з Діною. І тепер вони також додали, наприклад, Діні, що вона любить, не любить, навпаки, романтичних ентузіастів. Вона любить зелений і чорний колір, вона не любить, е, наприклад, риболовлю, садівництво і щось робити руками, але любить піаніно, фітнес і змішувати напої. І також вона любить поп-музику. Е, потім Катріна. Катріна, вона Вона любить емоційно emotional decision makers. Вона любить, напевно, сім'ї, які емоційно якось діють, якось вирішують на емоціях, любить помаранчевий колір і жовтий, отак от. Вона не любить також риболовлю, також не любить gardening, не любить садівництво і не любить готувати, але любить комедію, фітнес і піаніно. До речі, дуже схожа, як Діна. І вона любить також поп-музику і романтичну музику. А ось наша Ніна. І в Ніни вони додали, що Ніна не любить сім'ї, які хочуть мати сім'ю, які думають про сім'ю, family motivated. Вона любить рожевий і чорний, окей. Вона також не любить, як її мама і сестра, садівництво, риболовлю, і також, як її сестра не любить руками робити, але любить так само, як її сестра, змішувати напої. Вона любить пакості, шалуніжка така, і любить грати в відеоігри, я теж люблю. І також вона, до речі, любить класичну музику. А по Дон Лонтаріо, що зараз я вам скажу? По Дон Лонтаріо в нас така інформація, він любить, він не любить смішних сім'їв, отак от. Він любить blue and red, червоний і синій. Він не любить програмування і не любить займатися ракетобудівництвом. Але він також любить, як і всі в цій сім'ї, таке враження, змішувати напої, грати. Він любить е, на в настольні ігри, не настольні, чи ж, перепрошую, комп'ютерні, і любить фітнес. Також він любить електронну музику, електрон... електромузику, якось так, і, і поп-музику. І що цікаво, що в нього з Катріною хороша compatibility. Ні, не в нього, а в Ніни хороше з мамою. Hey, not bad, окей. Далі. Що там в нас по Діні? Діна має погано своєю мамою compatibility, сумісність, і погано має з Доном. А ти маєш погано і хоро... погано своєю дочкою однією з Діною, і хороше має з Ніною. І це класно, що вони додали їм, знаєте, всі ці вподобання, тому що ці всі вподобання, вони якось, ну, вони розкривають сім'ю, з ними стає цікавіше грати, це вже щось. Ну, це, одним словом, це круто, коли у них є якісь вподобання, а не просто вони, якби, знаєте, просто, просто от персонаж, і ти ніби сам все вирішуєш. Ясна річ, хочеться самому вирішувати, коли граєш цю гру, але е, цікавіше, коли хоча б трошечки, трошечки гра підкидає нам якісь цікавинки. Але я не скажу, що мені подобається візуально, як вони їх зробили. Е, можливо, як для Sims, як для E A, точніше, це нормально, але ось Діна, вона виглядає мені супер злою тепер. І, о, бачите, вона обнімається зі своєю тою Ніною, з якою в неї хороша compatibility, але от маму Катріну вони зробили супер злою. Одним словом, ви зрозуміли мою думку з цього приводу. І ось таке оновлення, така доставка в нас вийшла. Чи ви собі вже це оновили гру, перезавантажили, точніше, чи є вже у вас це? І як ви взагалі ставитесь до такого типу оновлень, коли це не оновлення, а коли це доставки в грі The Sims. Мені буде цікаво почитати в коментарях, а я сподіваюся, вам було корисне це відео. І обов'язково переходьте на те відео, де я робила <laughs> ремонт цього будинку. Я сподіваюся, вам сподобається, тому що е, мені сподобалося, як в мене тоді вийшло, і сподіваюся, що також і вам воно сподобається. Сподіваюся, що вам це відео було знову ж таки корисним. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте свої вподобайки і до зустрічі в нових відео, трансляціях на цьому каналі.